І йде ерозія ґрунту, йде випирання вологи наверх. Отже, 2 дні попідряд у нас були нічні морози до 4, а подекуди й 7 градусів. Що буде відбуватися? Оця коренева система в рихлому ґрунті не буде сильно відростати, адже волога це видувається, морозами підтягується нічними, і вдень воно видувається, нема активного відростання. Ми будемо проводити тут каткування важкими кольчасто-шпоровими катками. Тим самим ми прожмемо оце випирання, прожмемо, у нас тут є більше пів сантиметра, подекуди в яких господарствах є і сантиметр, і більше. Проводимо каткування, підтягуємо вологу до вузла кущення, до точки відростання кореневої системи. У нас до опадів ще є 4-5 днів. Нарощуємо по максимуму більше кореневих волосків. І в подальшому оця волога, яка буде випадати в вигляді дощу, буде промивати і також той азот, який вже тут внесли. І щоб нам докущити даний посів за цих 2 тижні, що ми ще маємо можливість їх докущити, він буде втрачений. Якщо ми зараз підіжмемо оцю вологу до верхньої частини, зменшимо тим самим частину ґрунту, поверхнього ґрунту до вузла кущення, у нас буде краще кущення, краще відростання бокових пагонів, більш щільніший ґрунт, менше буде промиватися отой нітратний азот, який ми вже внесли, і більше шансів для того, щоб ми могли докущити дану пшеницю. При наростанні температури ми, як мінімум, попрацюємо тут морфорегуляторами, чи це буде хлормекват хлорид, чи це буде там якісь інші, подивимося вже по температурних режимах морфорегулятори. Це однозначно буде цинк, можливо, якісь амінокислоти, щоб нам максимально нагнати кореневу систему. Обов'язково такі посіви каткуйте важкими катками, не бійтеся. Ця операція досить важлива для того, щоб дати рослині шанс сформувати ту кількість пагонів і ту силу пагонів до середини квітня чи там до кінця квітня. Даний посів, цей, що лівіше, ми бачимо, що у нас тут свій мікроклімат, тут волога значно краще зберігається, тут є більше сформована кількість пагонів. Ми вже тут будемо боротися, зовсім інша технологія відносно посіву справа. Не бійтеся цієї операції, це досить буде правильне рішення в ваших господарствах для того, щоб сформувати якомога більший врожай в найменш короткий термін.